Доброго ранку, <clears throat> шановні мої підписники, гості каналу. З вами я, Анюта Алієва. І ось нарешті я пересадила свою хоєчку Australis Ліза у більший горщик. У неї таке коріння там було, ну, гарне таке, величеньке, і вона завалювалась в тому маленькому горшочку. І пересадила, їй неначе так сподобалось. Так, це було вчора. І ось цю, нарешті, хоєчку Pot of Gold, горщик з золотом, також я пересадила. Чомусь вона ну так повільно, тому, мабуть, це такий і дорогий сорт, що... А може, в мене буває таке, що у когось дуже гарно росте, а в мене не росте зовсім. Пам'ятаєте, як сірий призрак? Також така ж історія була. Ну і зараз хочу деякі хоєчки також попересаджувати. У мене багато є, які от росли, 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 а потім як в ступор, знаєте, як в яку-то сплячку, і вже більше року вони сидять і не ростуть. Наразі це фускомаргіната. Ось така, ні росте, ні пропадає. Екзотика триколор. Зараз подивлюсь на коріння, подивлюся, можливо, навіть треба менший горщик. І ось це чудо. <laughs> Це не хоя, як ви бачите, це рождественник, і він у мене дуже-дуже давно в такому занедбаному стані. Я його поливаю, а вода просто виливається. Ну, я стакан такий ставила високий, і тому воно, ну, так виглядає, наче не политий. Друзі, а різдвяник дійсно занедбаний так, він сухущий, як не знаю що. Тому що, бачите, як вода виливалася і не задержувалась ніде ні на грам. Тому я міняю горшочок для нього, свіжий ґрунт і, ну, буду сподіватися, що він оклигає. <laughs> Фускомаргінаті дуже погано. Коріння майже немає зовсім. А стовбур сухий. І зараз що я зроблю? Посаджу в маленький стакан. Оцей вус, я його відріжу, ну, навіть не знаю до кудова. Та, мабуть, аж отак відріжу і буду ставити в тепличку, бо це не годиться, я так можу її втратити.
Ні, друзі, це буде мох. Я зараз вирішила, що я її посаджу в мох. Мало того, я ще ось цей черенок зріжу і буду намагатися його також укорінити, мабуть, в мосі. Ось, щоб, ну, на всяк випадок, не дай Боже, хоча тут можна іще один ось, можливо, мабуть, я і цей відріжу, щоб попробувати їх переукорінити. Дивіться, так і зробила, і получилося 3 черенка. Тут, звісно, таке, не знаю, вийде щось чи ні, воно таке погане. Ну, але листя живе, тому будемо укоріняти. Ой, друзі, іноді так розчаровуюсь то в собі, то в рослинах. Ну, залила і все. Бачите, триколор також, майже нічого там немає. Коріння. Ой, ну що робити? Мабуть, теж поділити чи що. Як вважаєте? Мабуть, поділю на 3 рослини. Буду перевкоріняти, тому що позаливала. Ось така хазяйка з мене. Ну і, друзі, поки в мене варяться хінкалі, <laughs> я ще пересаджу ось цей спатіфілум. Я його вже не раз пересаджувала, але горщик не підходящий, також виливається вода і він постійно сухий. Коріння, я знаю, що там повинно бути добре. Але він ось навіть розцвів, і він не може наростити собі крону, він не може наростити листя, все время відмирає. Один виросте, той відмирає, жовтіє. Ну, я думаю, поміняю горщик, можливо, він трошки щось піде краще рости. Ви тільки погляньте, коріння тут дійсно дуже гарне. Комок живих, гарних корнів. Ось так. Ну, зараз посадимо, побачимо. Ну, все, друзі, ранок закінчується, потрібно йти працювати, тому пересадок небагато. Ось що вийшло з цих пересадочок моїх. Ось так будуть виглядати мої рослини в нових домівках.
Ось от ділилась, чуть не викинула цей, ну, різдвяник. І, мабуть, він другого кольору. Я пам'ятаю, що я колись садила два кольори: білий, мабуть, і рожевий. І він відвалився, я вже це посадила, тому окремо. Так, ну і триколор, і фускомаргінати. Ці підуть у тепличку. Усі. Ну, ось так, друзі. А вам я бажаю гарного, тихого дня, не такого, як нічка у нас була сьогоднішня. Бажаю всього найкращого і гарної вам погоди. До побачення, до нових зустрічей на моєму каналі «Екзотика в домі».